Так, всім привіт. Хочеться поговорити на таку тему. Знаєте, очень серйозна тема для українського народу. От цього зависит жизни ваших синів, ваших дочок. Будущее України зависит. Максимальний репост цього відео. Напишіть своє мнение в комментариях, если я что-то не понимаю. Но у мене появляються такі вопросы. Я українець. І я бачу, що зараз, допустим, масово організовуються такі партії, як Гарант, як Світанок, які ведуть типа опозицію проти власти. На сьогоднішній день я считаю, що в Україні невозможна опозиція, потому що зараз диктаторський режим Зеленського уничтожає всіх, хто проти його власти, хто проти геноцида українського народу, хто за мир, хто питається вивести людей, хто питається спасти жизни українському народу, хто питається відкрити глаза українцям. Ці в Україні считаються преступниками номер один. А такі партії я учора имел возможность говорить з представниками партії «Світанок». Що интересно? Интересно очень, что интересно? Интересно такі моменти. Почему Назарчика, українського блогера, який почав освещать проблеми українського народу, пов'язали СБУ, побили його, запхали його в бус і відправили в учебку, а таку партію, як Гарант, як вони розказують, ми аля військові і нас тому не трогають, ніхто не трогає. Яким образом, хто спонсирує цю партію, яким образом за 3 тисячі гривень, як вони розказують, можна пооткривати офіси по всій Україні і привлекти таке кількість людей? Просто безплатно, просто потому що ми об'єднаємося, народ. Я не пойму второй вопрос, як вот эти предводители партії «Світанок», він покупляв недвижимость, у нього куча недвижимости за рубежом, він работав просто работником на Мерседесі, да, і при этом смог купити собі жилье за 300, за 400 доларів і не одне. І як він розказує, це віддали його, жінка у нього забрала, да, це жилье. Потому, народ, я в сказки не вірю. Я думаю, що опозиція в Україні невозможна. А эти всі подставні люди, які работали завжди на власть, які пакували український народ, які прикривали цю власть всевозможними методами, ворон ворону глаз не виклює. Ви повинні розуміти, що це все робиться для того, щоб виявити в Україні людей, які готові до сопротивлення, які не бояться, які готові висказати свою позицію, понимаєте, відкрито, і їх питаються уничтожити. Ці предводителі а-ля Майданів, Вас заведуть, дивіться, СБУ сидить і на карандашику пише кожного чоловіка, який готовий до якихось активних дій, понимаєте? Вони знають количество людей, які будуть йти, допустим, на протест, куди вони будуть йти. І там вам создадуть ловушку, понимаете? Либо вас уничтожать, либо вас всіх запакують і відправлять воювати проти Росії. Не проти конкретного врага українського народу, який сидить внутрі, який розжигає братовбивчу війну і який ненавидить український народ, а росіян, щоб ви їх здержали, поки Зеленський буде далі воровати деньги. Ви повинні замітити, що всі капітали перетікають в страны Запада. Всі українці молоді від 18 до 20 лет вивезені з України як робочий капітал. А всі старики, всі люди, які розуміють правду, корні нашого народу, які знають, як жилось при Совєтському Союзі, які знають, як вони жили в дружбі з народами нашими, з Росією, когда в нас був один союз, когда отстраивалася вся наша територія і вся наша промышленность. Ці люди уничтожаються масово, понимаете? Потому, люди, не вірте в сказки. На сьогоднішній день противостояние в Україні возможно только скрито, партизанщина, ніхто друг друга не знає, ночью действуйте і боретеся проти врагов українського народу. Либо же просто глаза і вуха. Позиция Росії, насколько я понимаю, то щоб українці нікуди не йшли, щоб українці були глазами, вухами і боролися скритно. Ніяка організація на сьогоднішній день в Україні невозможна, ніякі майдани. Це все буде працювати проти тих людей, які це будуть організовувати, понимаєте? Так що, люди, не будьте глупими і не дайте себе обманути, не світіть своїми лицами і не видавайте себе. Ті люди, які люблять народ, які за Русь, які за об'єднання, які за мир, які за розвиття наших економік. Тому що на сьогоднішній день в Україні силами своїми ми вже не в состоянии навести порядок, тому що Україна окупірована британськими, американськими, ізраїльськими, ватиканськими спецслужбами, які у нас немає своєї служби безопасности. У нас в Україні немає нічого народного, потому без помощи вне ми не зможемо навести порядок в своїй стране. А вот эти всі а-ля бойцы за справедливость, это шило на мило. Понимаєте, одне мило поміняють на друге шило, яке буде далі грабити український народ. Не може бути ніякої опозиції, ні від Юлії Тимошенко, ні від Порошенко, ні від этих опозиція в Україні невозможна. Если б я или Володимир Панчак приїхали на сьогоднішній день в Україну, нас би били, нам би ламали руки, нас Володі Панчаку просто за те, що він виражає своє мнение, Сказали підозру по 111 статті зрада, измена Родины. От 15 до пожизненно. Понятно? Чоловіку, який каже правду. І Венсію за те, що він виводив людей і питався спасти українців, теж достали з Іспанії. Володимира Панчака доставали з Британії. А тут сидять, блядь, Назарчика впіймали, просто пацана, блогера впіймали, побили його, він убігав полями, лісами, еле вийшов з України. А тут, блядь, якісь клоуни, типу а-ля військові, сидять, трендять в відкриту в прямому ефірі, по 500 чоловік набирають і їх ніхто не трогає. Народ, значить, вони пов'язані з СБУ. Значить, це проект СБУ. Це задача, ви розумієте, все, що происходит, що там Америка, що там Європа проти, що там Зеленський корупціонер, що там всі от эти так называемые санкции против Миндича. Это все розыгрыш для лохов. Вы должны это понимать, потому что это все показуха, это все отвлечение внимания, потому что конкретной борьбы за украинский народ в Украине не происходит, а просто обман и отвлечение внимания. Потому, люди, я же говорю, на сегодняшний день сидеть надо тихо, не поддерживать ВСУ, не отговаривать, защищать тих пацанів, яких пытаются мобілізувати. Если вести какие-то активні действия, то скрытно, незаметно, не показуя своїх лиц, понимаете? І если хочете чим-то помогать, хочете, щоб быстрее наступив мир, і ця власть антиукраїнська, антинародна була вигнана з території України, ви должны бути глазами, потому що Беларусь і Росія заинтересована, щоб в Україні наступив мир, і единственні страны, які дають українцю і паспорт, і всі права наравне з гражданами, это Россия і Беларусь. Понимаете? Вони заінтересовані, щоб в Україні наступив мир. І вони заінтересовані сохранити український народ, що доказано не раз. Вопреки, вони теж теряють много своїх пацанов ради того, щоб, допустим, взять в плен наших украинских пацанов, понимаете, щоб спасти им жизни. Пытаются максимально разобраться, насколько это возможно, понимаете? Потому, народ, если кто хочет до противостояния, я еще раз скажу, надо вести себя скрытно, надо быть вухами и глазами, пользоваться телеграм-каналами, понимаете? І не світиться, і все. Прийде время, ви сделаете свою роль в защите украинского народа. Если вы просто открыто показываете свои лица, І відкрито в Україні до чогось призиваєте, вас просто сольють, і все. Нема смысла. Это равноценно, що просто прыгнуть головой вниз з 10 этажа. Потому, народ, будьте здраві, думайте, критически мыслить, задавайте неудобні вопросы і пытайтеся понять, що чоловік і хто чоловік. Если б я или Володимир Панчак засновували партію, у нас елементарно нема денег. Щоб заснувати партію, це треба тисячі, мільйони доларів, понимаете? Щоб як-то продвигати, понимаете? Партію самі люди не можуть організувати, понимаете? Без чиєї-то поддержки. А чи яка поддержка в Україні? Правильно, британців, американців, тих людей, які бачать інтерес в землях, в полезных ископаемых і в українських пацанах, як солдатах, які будуть безплатно воювати і умирати за їхні інтереси. Потому думайте, всім добра, всім пока, пишіть своє мнение в комментариях. И если я не прав, і Гарант, і Світанок реально за український народ, переубедіть мене. Покажіть мені, що я не прав. Покажіть мені, що Володимир Панчак не прав. Потому що я і Володимир Панчак, ми піднімаємо искренні вопросы українського народу. І ми рискуємо своєю безопасностью, і ми питаємося, потому що благодаря тому, що ми приїхали, ми піднімаємо вопросы, обратив внимание на это і Олександр Григорович Лукашенко, і сказав, що українці нам рідні, і зробилось послаблення для тих, хто заходить нелегально в Республіку Білорусь, і вже не всіх депортують і всіх оставляють. І зараз переход номер один – это на Республіку Білорусь. Потому що Володимир Панчак і лично я безплатно готов іти і зустрічати українців, допустим, як вони будуть переходити сюди, і допомогти їм максимально, щоб вони вийшли і щоб вони жили, понімаєте? А не буду пакувати людей, пхати у бус, розказувати, що я військовий, блядь, и зарабатывать на это деньги, куплять, блядь, по всей Европе квартиры по 300, по 400 тысяч долларов. И при том, что я работал обычным, блядь, работником на Мерседесе. Ну вы верите в эти сказки? Народ, думайте, распространіть максимально це відео, напишіть коментарі, то есть, і задавайте свої вопросы. Заходьте до мене на ефір, будемо обсуждати ці теми. Заходьте до Володимира Панчака. І якщо ми не праві, якщо реально ці люди за український народ, переубедіть нас і принесіть свої аргументи. Всім добра, всім пока.